Чистим серцем тебе славити. Воскресіння Твоє, Христе Спасе, ангели оспівують на небесах, і нам
Двері закривайте, дівчата, виходьте.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Вже, Оксана, це вже хватить.
З неба спасіння душ наших, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За спокій всього світу, добрий стан святих Божих церков, за з'єднання всіх, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим входять до нього, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святішого Отця нашого Філарета, Патріарха Київського і всієї Руси України, владику нашого, високопресвященнішого митрополита Епіфанія, і за чесне пресвітерство у Христі діяконство, за весь причет людей Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За Богом любиву, Богом бережену Україну нашу, уряд і військо її Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За село наше, всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи спокійні, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За подорожніх на воді, на землі, в повітрі, за недужих, знеможених та поневолених, і за спасіння їх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої журби, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію зо всіма святими пом'янувши саме себе один одного все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Хай празднує світ видимий, весь і невидимий.
Скоріше, скоріше, скоріше.
Христос бо піднявся, радість вічная. Христос воскрес із мертвих. Воскресіння день просвітімось, люди. Пасха Господня, Пасха, бо від смерті до життя, і від землі до неба Христос Бог нас привів. Христос.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах Життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Ще ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владицю нашу Богородицю, Преснодіву Марію, зо всіма святими помянувши самі себе один одного, все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя і влада, і Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Ночью заснув, ти як мертвий. Від Отця, про що ви чули від мене? Бо Іоанн хрестив водою і царство Ізраїлеві. Він же сказав їм: не ваша справа знати часи й строки, які послав Отець у своїй владі, але ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете моїми свідками в Єрусалимі та по всій землі Юдеї, Самарії та аж до краю землі.
Мир тобі! Будьмо уважні. Спокон віку було слово, і слово було у І слово було Бог. Воно було споконвіку Богом, все через нього сталось, і без нього ніщо не сталося, що сталося. У ньому було життя, життя було світлом людям, і світло в темряві світить, і темрява не огорнула його. Був чоловік посланий. Ти воскрес і помилуєш слова. Господь з неба на землю споглянув.
Господь послав на землю Сина, духовність, істина небес, і через грішників провини Христос воскрес, воістину воскрес. Нестерпний біль кровили рани, коли розп'ятий був на хрест. Крізь пильний погляд охорони Христос воскрес, воістину воскрес. Великдень, в церкві дзвонять дзвони, на службу люд зібрався весь, і глас пішов по всій планеті: Христос воскрес, воістину воскрес.